20 травня у Свято-Михайлівському кафедральному соборі Житомира попрощалися з 23-річним бойовим медиком Збройних сил України В'ячеславом Колотушею, який загинув 13 травня 2024 року під час виконання бойового завдання.
13 травня 2024 року під час виконання бойового завдання В'ячеслав Віталійович героїчно загинув. Загинув, залишивши у скорботі свою дружину, яка при надії, свою матусю, своїх рідних і близьких, своїх побратимів, своїх друзів, залишивши у скорботі всю Україну.
В'ячеслав Колотуша народився в селі Тиманівка Шосткинського району Сумської області. Працював фельдшером медичної допомоги, розповіла Ольга Юрченко, директорка Житомирського міського центру соціальних служб.
Його військова служба проходила тут, у нашому місті. І він разом із військовими підрозділами Збройних сил України брав участь у дуже багатьох гарячих точках. Він був відзначений відомчою нагородою Лицарським хрестом.
Попрощатися з 23-річним бойовим медиком Збройних сил України В'ячеславом Колотушею приїхали рідні із Сумщини, друзі та побратими.
Настільки професійного, водночас ідейного медика я досі не зустрічав. Це була людина, яка була медиком не тому, що його навчили, не тому, що його змусили. Він цим жив. Для нього рятувати життя – це був єдиний можливий сенс життя. Комусь дали нагороду за 10 врятованих життів, за 20. Слава врятував сотні. Він виїжджав в найгірші точки. Він був в нетрях Бахмуту, він був реально в розбитих бліндажах.
Только самым светлым человеком, который отдал свою жизнь, спасая другие жизни. Все, простите.
Поховали В'ячеслава Колотушу на Алеї Слави Корбутівського міського кладовища. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.